Ви ж і так угрохали гроші державні. Ви ж побудували ці тротуари і потім їх зняли.
Закриту роботу.
Ні-ні-ні-ні.
Якщо є питання поточні, будь ласка.
Да, ну, згідно регламенту, сесія поки не закривається, тому що є звернення.
Да.
Друге звернення громадян. Я теж вважаю, що, колеги, ви про нього знаєте. Це вулиця Євгена Колісніченка. Зупинки. Значить, я не думаю, що це так складно і тяжко було за скільки років відновити зупинки для людей, погодити їх встановлення із службою автомобільних доріг обов'язково, щоб їх уже повторно не знімати і так далі, і встановити. Ну, в минулому році люди скаржилися на це, в цьому році люди скаржаться. Ну це ж недорого, Лілія Івановна, ну що відбувається? Бюджет селищний передбачений для того, щоб він вкладався в розвиток громади, щоб надавались ну хоча б мінімальні послуги для людей. Правильно люди кажуть, ви всі депутати з машинами сіли, проїхали, поїхали куди треба, ми стоїмо під дощем, під палючим сонцем. Ну, я не думаю, що це вартість цих 3-4 зупинок є дуже великою. Ну так же не можна, щоб взагалі не займатися цими питаннями. І що служба автомобільних доріг не погодить нам їх розміщення.
Справа не в погодженні. Справа в тому, що ви знаєте, що до війни у нас відбувався капітальний ремонт вулиці Євгена Колісниченка, яка належить службі автомобільних доріг. І в цьому проєкті були запроєктовані зупинки дуже гарні, які, на жаль, з початком війни нам не встигли встановити. От і вся причина. Цей проєкт живий, він є, вони його планують реалізовувати, але тільки по закінченню війни. Тому на сьогоднішній день, якщо є пропозиція депутатів виділяти додаткові кошти на виготовлення зупинок, будь ласка, подавайте свої пропозиції.
Ну так.
А ті зупинки, що були у нас?
Лілія Івановна, та ні, шановні, та це робиться зовсім по-іншому.
Ті розміщені в селі Калаглія, Миколаївка.
Це робиться по-іншому.
Ну і що там?
Даєте субвенцію з селищного бюджету до державного, і вони вам виготовлять і привезуть, і поставлять. Якщо у них, я розумію, що у них може на ці цілі саме немає коштів зараз, то ми для своїх мешканців маємо право передати субвенцію. І вони виготовлять ті три, якщо ви хочете, щоб вони виготовили, вони виготовлять. А потім, як кажуть, можна Домовитися взамін про щось інше. Ну це ж для наших виборців. Та це ж буде, це може бути, ви розумієте, вічно, тому що в першу чергу відновлювати ідуть гроші, будуть відновлюватися мости там, де дійсно немає, де розірвані села між собою, міста і так далі.
Я зроблю запит до служби.
І зупинки це будуть уже аж на сотому виконанні. І що ви пропонуєте людям стільки чекати під дощем, тому що так? Та вийдьте в службу автомобільних доріг та домовтеся. Ви ж і так угрохали гроші державні. Ви ж побудували ці тротуари і потім їх зняли. Так хто ж гроші як використовує?
Це було рішення депутатського корпусу Овідіопольської селищної ради, а не моє особисте. Це по-перше. По-друге, я зроблю запит в службу і надам вам суму, яку ми маємо виділити субвенцію в державний бюджет. І потім будемо говорити далі. Ще питання, будь ласка.
Так це, Лілія Івановна, це давно потрібно зробити. Тепер слідуюче питання.